Там, давай далі, по порядку денному, там от в тебе гниди, от гниди, ну та.
Про гнид закарпатських. Ну, я ж не узагальнюю зараз, а є окремі там особи, які працювали на росіян, і от їх накрили, поки що фоном ми будемо показувати відео, а я скажу, що сталося. А сталося наступне, що на Закарпатті приховано виготовляли куртки для збірної Росії з лижного спорту, на яких, зокрема, була російська символіка, як ми бачимо з цього відео, повідомив голова Закарпатської обласної військової адміністрації Віктор Микита. За його словами, власником підприємства є громадянин Італії, а замовником організація з Росії. А на Закарпатті шили ось такі чудові куртки. «Русский Тім» називається куртка на спині, там надпис у них був, та, і ось цілий цех цього гівна, і на Закарпатті оце все виготовлялося, який сором, я не знаю, просто гниди.
Ти знову починаєш вмикати цього душнілу моралізатора.
Так.
Ну, я, чесно, мені завжди важко такі речі пояснювати. Тобто люди, ну, я розумію, що гроші не пахнуть, заробіток є заробіток. Ну ви що, не бачите, що ви шиєте? Ну, окрім того, що там є власник, який, очевидно, уклав угоду на пошиття. Там же є і виконавці, тобто це цілий цех має працювати. Це ж не сидить швачка, яка на швейній машинці Зінгер щось відшиває. Тобто ви ж, люди, у вас є очі. І
Слухай, в людей це цілий цех. От ти правильно зараз акцентуєш, а ці ідіоти навіть, типу, знаєш, такого, ну, ці емблеми хоча б там могли вже на місці призначення не палитись так, що це російські куртки, а тут ж
я за це й кажу. Не підказуй, Назар, чому ти вмикаєш адвоката постійно? Ти завжди якусь емпатію, адвоката.
що?
Це нам властиво. Ні. По руках. Не шити нікому, москалям нічого шити не можна. Не пришивайте потім емблеми.
Абсолютно, я ж кажу, ідіоти.
Так я й кажу, що не має цього бути. Там же у людей є очі. Тобто ви шиєте для ворога. Підіть застрельтеся, це буде корисніше для України, якщо ви відшиваєте для ворога.
Ну,
Ні, ну реально це поза межею мого розуміння, та? Тобто і знайшли ж цей цех, і там же ж це все відшивали. Ну, це під час воєнного стану, коли у нас
так.
цвинтарі світяться. Я не буду втомлюватися про це розказувати. Цвинтарі світяться від свічок, від лампадок, просто світяться вночі, як міста. І ці кончені відшивають для москалів, які на лижах катаються. Я вам ці лижі в сраку б запхав там, в цьому цеху.